Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал «Книги навколо нас». І сьогодні, як ви здогадалися, ми поговоримо про мої книжкові покупки. Це відео мало вийти досить уже давно, навіть вже мало бути два відео з книжковими покупками, але так вийшло, що я відтягувала зйомку і знову назбирала чимало книг. Часу у мене не дуже багато, тож буду намагатися коротко і по суті розповісти вам про кожну з них. Також у мене є для вас важлива інформація. Я створила свій спонсорський канал, на якому вже вийшло перше відео, тож якщо ви хочете підтримати мою творчість ще й фінансово, запрошую вас приєднатися. Це дозволить вам бачити 2-3 додаткових відео на місяць. А зараз давайте перейдемо до книжкових покупок. За традицією пропоную розпочати з англійських книг. Цього разу у мене їх тільки дві. Це продовження серії Shatter Me, тут у мене Defy me. Це четверта частина, ой, це п'ята частина, у мене є ще четверта, вона у мене запланована на прочитання саме на осінь, але щось я зі своїх планів дуже сильно вибиваюся, то насправді не знаю, чи вдасться прочитати, але я вирішила, що буду продовжувати знайомитись з цим циклом. Випадково в книгарні побачила цю книгу, вирішила, що куплю, не буду там замовляти, бо з Амазону зазвичай приходять книги трохи якісь пом'яті, ну, вони їх погано пакують. А в книгарні ніби непогана якість, тож одразу її вирішила придбати. На цю книгу я робила предзамовлення, і коли її отримала, я прям була дуже щаслива. Це Nothing Like the Movies, це продовження книги Better Than the Movie від Лін Пейнтер. Це один з найкращих ромкомів, які я читала, і сподіваюся, продовження виявиться не менш цікавим. Я вже дуже скучила за нашими головними героями Ліз і Весом. Дуже цікаво, як будуть розвиватися їхні стосунки уже в коледжі. Думаю, там теж виникнуть якісь перешкоди, які вони повинні долати для того, щоб бути разом. Але мені дуже подобається, як пише Лін Пейнтер. Не обіцяю, що скоро, але обов'язково буду читати цю книгу. Перейдемо до українських книг. Тут у мене немає ніяких там категорій, просто як вони у мене лежали, так я вам буду їх показувати. Вирішила собі купити першу частину з основної трилогії «Голодних ігор», ну, власні, «Голодні ігри». Вона зовсім маленька порівняно з приквелом. Мені приквел сподобався, але я подивилася рейтинги і виявилося, що приквел має такий досить низький рейтинг, там навіть четвірки немає. Ось основна трилогія оцінена читачами досить високо. Мені приквел сподобався, то я навіть не знаю, чого очікувати вже від основних книг. Уже є в продажу друга, і, по-моєму, зараз йде предзамовлення на третю, але вирішила, що спочатку прочитаю першу, а вже потім купуватиму продовження. Тим більше, знову ж таки, вона порівняно з приквелом дуже маленька. Я не знаю нічого про цю історію, як події з приквела будуть чи не будуть у ній відображатися, тож нехай це буде несподіванкою. Улітку я прочитала книгу «Анатомія. Історія кохання». Вона мені дуже сподобалася і вирішила, що я теж хочу читати продовження, адже це дилогія, і тут у мене «Безсмерття. Історія кохання». Дуже така атмосферна і осіння була перша частина, я не знаю, яка по атмосфері буде ця, але теж хотілося б її прочитати восени, але, чесно кажучи, не знаю, чи вдасться мені якось запхати її в свої плани, бо дуже багато книг хочеться насправді прочитати цієї осені. Я не читала анотацію, я просто її купила, бо мені сподобалася перша. І перша закінчилася на такому дуже несподіваному моменті, тому як будуть розгортатися події в цій книзі, для мене цілковита загадка, і я хочу, щоб так і залишалося. Також я не могла пройти повз книгу «Незавершені справи» від Ребекки Ярос. Я ще не прочитала «Четверте крило», ну точніше я там трішечки надкусила, але мені дуже цікаво, як авторка пише саме любовні романи. Тут у нас розповідатиметься про дівчину Джорджію, яка втратила після розлучення майже все, і ось вона повертається в будинок своєї померлої прабабусі, і там зустрічається з письменником Ноа Гаррісом, який є автором бестселерів про кохання. І саме він повинен дописати останній роман її прабабусі, саме він має дописати кінцівку, адже бабуся також була письменницею. І ось між ними виникають якісь сутички, непорозуміння, і я думаю, звісно, що між ними виникне кохання. Тут написано: для всіх, хто любить епічні історії про кохання, самопожертву, а також епізодичні гарячі сексуальні сцени, обов'язково для прочитання. І тут, до речі, є позначка 18+. Дуже цікаво. Я взагалі не дивилась на неї ніякі відгуки, уникаю, але дуже хочу прочитати. Наступну книгу, можна сказати, що мені продала Аліна, тому що я її не планувала читати. Це «Аромат щастя найсильніший під час дощу».
Ця книга не приваблює мене своєю анотацією, тому що тут буде про жінку, якій чоловік сказав, що більше її не кохає, я так розумію, хоче з нею розлучитися. Для жінки це велика несподіванка, вона досі любить свого чоловіка і, я так розумію, не хоче розлучатися. Вона починає йому писати різні листи, щоб нагадати, як починалася їхня історія кохання. Мені це виявилося досить дивним, таке відчуття, що вона не може його відпустити, бігає за ним, замість того, щоб прийняти правду таку, як вона є. Але Аліна сказала, що ця історія набагато глибша і вона не про це. Я довіряю думці Аліни, тому придбала, власне, цю книгу. Напевно, читатиму її влітку, тому що в неї ось такий, не знаю, літній вайб. А там побачимо, сподобається чи ні. Книга, яку я планую також прочитати цієї осені, це «Меланхолійний бенкет осені» від Максима Рильського. Просто подивіться на цю книгу, мені здається, її обов'язково треба читати зараз, коли така вже жовта осінь в нас, дуже атмосферно, красиво. Це збірка різних оповідань, есеї та спогади. Я рідко купляю малу прозу, бо мені завжди в ній чогось не вистачає, але вирішила дати шанс Максиму Рильському. Я думаю, що це буде щось таке, можливо, навіть меланхолійне, про роздум. Ну, принаймні, мені ця так книга виглядає. Не знаю, чого очікувати. Це, до речі, перша книга від видавництва «Ще одну сторінку», тому дуже, ну, напевно, ще цікавіше познайомитися, почитати, подивитися, як книга поводить себе в руках, але, думаю, все буде добре. Тут зручний шрифт, гарний папір, тому, думаю, читатиметься із задоволенням. Також я придбала собі другу та третю частини із трилогії «Каравал». Власне, ось вони. Легенду я вже навіть встигла прочитати і в наступному відео з прочитаним розповім про свої враження. І, напевно, у листопаді візьмуся за фінал, оскільки не хочу дуже сильно затягувати, бо історія така трохи заплутана, і ти часом думаєш, де вигадка, де фантазія, де реальність, тому не хочу нічого забути і думаю, уже десь в листопаді, можливо, на початку грудня, поділюся з вами відгуком на усю цю трилогію. Також я вже трішечки починаю готуватися до різдвяних читань і купила собі книгу «Під подушку чи під ялинку. Антропологічне дослідження свят». Я думаю, назва говорить сама за себе, але тут ми дізнаємося про різні традиції, Яких символів сповнене традиційне сучасне українське Різдво, чому ми чекаємо Миколая, хто такий Дід Мороз і чи правда, що він продукт радянської культури, як Миколай пов'язаний із Сантою, коли українці почали прикрашати ялинку і чи можна сказати, що вона заступила собою дідух. Ну і багато інших теж цікавих тем буде в цій книзі підійматися. Мені дуже цікаво, я ніколи не читала нічого подібного. Нонфікшн про різдвяне свята, це має бути неймовірно цікаво, тому цієї зими обов'язково візьму цю книгу. Також у мене з'явилася ще одна нонфікшн книга, але уже про українських письменників. Називається «Живі. Зрозуміти українську літературу». Це Старий Лев. Так, Старий Лев. Ось тут такі у нас форзаци однакові з обох боків, але настільки білий шрифт, ну, насправді непритаманно Старому Леву такі білющі сторінки робити, але таке. Тут ми дізнаємося про Григора Тютюнника, Валер'яна Підмогильного, Миколу Хвильового, Олену Телігу, Тараса Прохаська, Івана Багряного, Михайла Коцюбинського, Ольгу Кобилянську, Миколу Гоголя, Василя Стефаника. Мені здається, це буде дуже цікаво. Ну, я так переглядала книгу, і це не просто якісь там біографічні штуки, а як біографія перелилася в творчість, сплелася. Ну, мені здається, це буде цікаво, це буде багато нового, я думаю, дізнаюся з цієї книги, тож теж не планую відкладати в далекий ящик. І не знаю, чи восени, але в цьому році хотілося б точно її прочитати. Я думаю, що наступна книга буде досить важкою в прочитанні, називається вона «Червоні хащі». В ній підійматимуться важливі питання про сенс життя. Головні герої тут будуть люди похилого віку і, власне, як вони там живуть, чому вони там опинилися. Мені взагалі про дітей і про людей похилого віку завжди досить важко читати. Для мене оці будинки для людей, власне, похилого віку асоціюються з тим, що ці люди опинилися нікому не потрібними. І коли я про це думаю, мені завжди сумно. Звісно, можливо, хтось там просто самотній, не має родини, але ось коли я думаю про такі заклади, перше, що спадає мені на думку, це діти, які покинули своїх батьків. Для мене це дуже сумно. Можливо, ця книга буде про інше, але навіть ось тут там на обгортці намальовані старенькі люди, хто з паличкою, хто в інвалідному кріслі. І навіть я просто дивлюся і вже на очі навертаються сльози. Вона досить маленька, Я її, думаю, візьму, от коли в мене буде такий настрій на поплакати. Думаю, він ще буде не скоро, тому що я тільки що закінчила читати одну книгу, в якій я просто, мені здається, виплакала усі сльози світу. Десь 1,5 місяці тому у нас тут в Канаді відбувався український фестиваль. Ми, звісно, туди поїхали, і коли я побачила, що продають українські книжки, я не могла нічого не купити, хоча, звісно, знала, що я переплачую, і якби замовляла цю книгу з наш формат, я б заплатила дешевше, але хотілося підтримати наших в Канаді, їхній бізнес і тим більше книжковий бізнес. Я собі придбала «Витязь і Вірлиця» від Наталії Довгопол. А по анотації мене ця книга не сильно зацікавила, і взагалі фентезі мене рідко чіпляє своєю анотацією. Я якось більше обираю інтуїтивно такі книги. Тут розповідатиметься, тут буде у нас чаклунське романтичне фентезі, в якому переплітаються українська історія, міфи та стародавня магія. Мені здається, ця книга має мені сподобатися, знову ж таки, не дивлячись на те, що анотація якась дивна, незрозуміла, але це стосується не тільки цієї книги, мені в багатьох фентезі дивні анотації. Зараз я вам покажу книгу, яка не є моєю, я взяла її почитати, тому хочу вам тут показати, щоб швиденько її якось прочитати і потім повернути. Це у мене «Дім між трьох світів» від сучасної української письменниці Тетяни Гуд. Я підписана на інстаграм авторка, він настільки естетичний, я бачила, як вона працювала над цією книгою, тому мені якось вдвічі цікавіше її прочитати. Тут ось такий зріз, розповідатиметься тут про, зачитаю вам. Відколи мама Зоряни загинула у вогні, дівчина бачить видіння. Страшні істоти переслідують її, мов зачаровані, і лише маленька лялька-мотанка, материн оберіг, допомагає їх відлякати. Та коли одне з чудовиськ заганяє Зоряну у зачарований дім у самому серці рідного Києва, вона усвідомлює, що її проблеми тільки починаються. Хто такі непрості, що прийняли її під своє крило? Які секрети приховує орден між трьох світів і як з усіма цим пов'язана грізна богиня смерті Морана? Зоряна мусить врятувати батька, віднайти зниклу сестру і не дати затягнути себе в павутиння змов та інтриг. Але як розуміти, хто твій друг, а хто ворог, якщо не довіряєш навіть собі? Це перша частина Я не знаю, з дилогії чи з трилогії, не знаю, скільки їх буде. Мене дуже цікавить теж ця історія. Добре, що там моя подруга собі її купила, і я її швиденько в неї взяла. Тож я не люблю, коли чужі книги стоять довго у мене на полицях, тому, думаю, скоро почуєте мій відгук. Зараз вам покажу три книги від КСД саме з серії «Культріт». Я купила собі легендарний роман 1984 і ось тут «Колгосп тварин». Я насправді цю книгу уже колись читала, вона мені дуже сподобалась, але я читала її, на жаль, російською і тепер з задоволенням перечитаю українською. А «Колгосп тварин» в мене тут така дивна історія, тому що я не пам'ятаю, чи я це читала. Мені здається, що читала, але про що це щось не дуже, якщо чесно, пам'ятаю. Тому буду ці дві книги читати, напевно, одна за одною. Також я собі придбала, так, де це воно? «Нічний портьє» від Ірвіна Шоу. Я в цього автора вже читала одну книгу «Голоси літнього дня», якось так вона називається, вона мені дуже сподобалася. Також в Культріт вийшла ще книга «Багач-бідняк». Насправді ту історію я хочу прочитати більше, ніж цю, але обидві мене цікавлять. Тому вирішила розпочати з трішки меншої, бо та така добра цеглина. Мене цікавить взагалі творчість Ірвіна Шоу. Знайомство з ним виявилося успішним, тому надалі продовжуватиму його читати і рада, що тепер українською є його дві книжки. Також я собі придбала книгу про хлопчика Ніка Горнбі. Я ніколи не чула ні про цю книгу, ні про цього автора, але мене дуже зацікавила анотація. Тут розповідатиметься про чоловіка, який такий досить безвідповідальний, і він придумав собі спосіб, як знаходити жінок. Він починає відвідувати зустрічі одиноких мам. Але для цього, щоб відвідувати такі зустрічі, йому потрібен якийсь син. Але сина в нього, звісно, немає. Але на одній з таких зустрічей він знайомиться з Маркусом, якому 12 років. І ось життя малого хлопчика і дорослого чоловіка переплітаються, і кожен з них навчає іншого певним речам. Я думаю, це буде прям дуже цікаво. Як тут написано, Віл Це старший чоловік вчить Маркуса бути крутим, а Маркус допомагає Вілу нарешті подорослішати. Мене це дуже зацікавило, але з Культріт в мене просто біда робиться. У мене дуже багато книг зібралося, а прочитана, по-моєму, тільки одна. Тому мені треба якось надолужити і принаймні зараз хоча б не купувати нові книжки, але, блін, кого я обманюю, навряд я не буду їх купувати. Треба зробити якийсь марафон по читання книг Культріт. Напишіть, як вам така ідея. Також я не могла не купити собі новинку від Vivat, це дрібним шрифтом Лорен Ашер. Я цю книгу бачила вже на англійських різних буктоках, в книгарнях вона мені теж постійно в очі потрапляла, але я її англійською не ризикнула читати, мені здається, трохи важкувато може бути. Тому, коли я побачила цю красу, звісно, я її купила, це буде любовний роман, і, по-моєму, це трилогія, і в кожній з наступних книг буде розповідатися про героїв, які згадувались там, наприклад, в першій частині, але вони були на другому плані. А ось в наступних частинах вони будуть головними. Мені видалася задумка цікавою, дуже подобається, як це виглядає. Мені здається, що любовні романи треба видавати якось отак, а не, знаєте, такі ще старі, напевно, є видання, коли, ну, а в мене є англійською є, коли тут на обкладинці просто якийсь м'язистий чоловік, красень, який не має ніякого відношення до тексту, але, ну, таке дуже примітивне, як на мене, бачення любовних романів. Дуже цікаво познайомитися з цією книгою, тож чекайте відгук. Книгу «Біла кімната» від Марії Маргуліс уже, напевно, прочитали всі, я її ж тільки отримала, вона зовсім-зовсім крихітка. Мені здається, що це буде такий герметичний роман, оскільки тут розповідатиметься про п'ятьох чоловіків, які прокидаються в якійсь кімнаті, де немає способу, з якої немає способу вийти, там є вікно, але воно зачинене і вони не можуть полишити цю кімнату. Також паралельно буде історія кохання, а що буде далі, це велика таємниця. Бо, як кажуть усі, це вже великий спойлер. Побачу, що там таке, хтось плаче над цією книгою, ну, відгуки ніби непогані. Я давно слідкую за творчістю Маші, вона ж Reading Mary на Ютубі, тому дуже цікаво познайомитись з її дитиною літературною, з задоволенням читатиму. Також я придбала собі ще одну книгу Джорджа Орвелла, це «Нехай квітне аспідистра». Вирішила, що потрібно виходити за рамки ось тільки «Колгосп тварин» і 1984 і почитати в автора щось менш відоме.
Тут буде щось про гроші, їхній вплив на життя людей і чи дійсно вони настільки важливі, ну, не знаю, дуже така цікава анотація. Тому теж читатиму. Маленька книга, мені, до речі, подобається, як виглядає це видання. Тут 200 всього 50, там 3 сторінки. Можна впоратись за, ну, в моєму випадку за дні 2, можливо, навіть 3, але дуже цікаво побачити Орвелла з якогось іншого боку. І останні 4 книги на сьогодні будуть від видавництва РЕМ. І першу з них я вже прочитала, це «Огидне кохання» Колін Гувер. І це, власне, та книга, яка змусила мене просто ридати на сторінці в Інстаграмі. Тут, по-моєму, теж в Ютубі я знімала коротке відео, де дочитую останні 100 сторінок цієї книги, можете подивитися. Вона мені неймовірно сподобалася, але, звісно, своїм уже детальним відгуком я поділюсь в прочитаному, але книга неймовірна. І знаєте, мені здається, що ось те відео, де я дочитую, краще за будь-які, напевно, мої коментарі, бо я не знаю, що сказати про цю історію, щоб зацікавити, щоб не проспойлерити, щоб не здатися якоюсь надто банальною, бо мені ця книга неймовірно сподобалась. Це було моє таке перше знайомство з авторкою, хоча я не хотіла читати насправді Колін Гувер, але так сталося, що я прочитала, і тепер мені треба усі її книги, яких немає. Звісно, я не могла не купити книгу від Крістін Генни. Тут у мене «Провулок світлячків». Я в Крістін Генни читатиму все, що будуть видавати. Ця книга буде про двох подруг, які кардинально різні. Вони знайомляться ще в шкільні роки. Одна така надзвичайно скромна, тиха, інша навпаки енергійна, але вони знаходять у цій відмінності щось все-таки спільне, і їхня дружба триває не одне десятиліття, вони разом проживають різні епохи, змінюють стилі, зачіски. Я думаю, це буде дуже теж якась щемлива історія, як завжди в Крістін Генни. Це перша книга, тому, напевно, читання її я відкладу до моменту, коли вийде друга, для того, щоб уже разом прочитати цю історію. Але я впевнена, що це буде просто неймовірно, як і все, що я читала в цієї авторки. Також я придбала собі цю неймовірну красу «Пісня віщих дощів». Я думаю, вже всі її бачили, відгуки насправді на неї ходять такі собі, але все одно мені дуже цікаво з нею познайомитися. Це теж перша частина з трилогії.
І, власне, це все, що я про неї знаю. Я дивилася якісь просто враження, знаєте, людей і особливо не занурювалася в анотацію, бо теж хочу прочитати її незабаром, як і всю цю гору книг, яку я вам показувала. Тож давайте краще перейдемо до наступної історії. Але про останню книгу, яку я вам покажу сьогодні, я теж не можу сказати багато, адже це друга частина з дилогії, називається «Ці плутані зв'язки». Першу я вже прочитала, і відгук ви можете знайти в моєму прочитаному. Ось цю історію я 100% прочитаю скоро, тому що мені дуже, прям дуже цікаво, як події будуть розгортатися далі. Завершилася перша книга на досить емоційному моменті, і я з нетерпінням чекала, коли вийде ця. Слава Господу, мені не довелось довго чекати, там десь місяць, можливо. Тож, як тільки випаде нагода, я її обов'язково прочитаю. Десь ми через тиждень маємо летіти на відпочинок, і, напевно, коли ми вже повернемось, я візьмусь за цю книгу. І на цьому, друзі, все. Ось такими були мої книжкові покупки. Я вже, чесно, вхрипла, втомилася, але сподіваюся, що вам було цікаво подивитися це відео. Я обожнюю показувати свої нові книги, обожнюю дивитися нові книги на каналах моїх колег. І я знаю, що вам такі відео теж подобаються. Як завжди, в описі під цим відео ви знайдете усі назви книг, які я вам показувала, разом з тайм-кодами, тому переходьте і користуйтеся. А ми з вами побачимось зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе!